Усім привіт! Це гороскоп на квітень дві тисячі двадцять четвертого року для близнюків. І в ньому не буде води, а буде лише корисна астрологічна інформація. І починається квітень прямо посередині коридору затемнень, який триває з двадцять п'ятого березня, коли було затемнення місяця, по восьме квітня, коли відбудеться затемнення сонця. Відео про затемнення місяця вже є на моєму YouTube каналі, ссылку на ньому я залишу в описі під цим відео. А відео про вплив затемнення сонця на кожен зі знаків зодіаку я зроблю вже незабаром. І з першого квітня Меркурій, немов би жартуючи на день дурня, стає ретроградним, і буде він таким аж до двадцять п'ятого квітня. Тому до цього часу намагайтеся встигнути переробити усі свої справи, пов'язані з документами, з переговорами, з якимись поїздками, а також з купівлею будь-яких дорогих, а також важливих покупок. Особливо це стосується купівлі транспортних засобів, техніки, засобів зв'язку. І також це розповсюджується на квитки та бронювання якихось поїздок. Все це встигніть зробити до першого квітня. Адже надалі, в період з першого по двадцять п'яте квітня, всі справи вказаного напрямку та вказаних тематик будуть йти не за планом, або з великою кількістю перешкод, або ж вам доведеться потім перероблювати ці справи. Так, не слід звалювати на ретроградний рух Меркурію всі свої негаразди, а також якісь особисті провали та помилки. Але навіщо піддавати себе якимось навіть буденним неприємностям? Краще обмежте себе від впливу щоденних, буденних якихось негараздів. І тому, якщо у вас є якісь а, замовлення, покупки, які б ви хотіли зробити, то краще встигайте їх зробити та отримати вже свої замовлення також до першого квітня, щоб потім не нарікати на служби доставки та на кур'єрів, тому що їхня діяльність також керується Меркурієм. Проте, заради справедливості мушу сказати, що ретроградний рух Меркурію може бути і корисним. Яким же чином? Наприклад, під його впливом ви можете отримати ті документи або ж якісь інші важливі папери, які довгий час ви не могли знайти або ж отримати звідкись. Зараз вони можуть нарешті потрапити до вас в руки. А ще є шанс отримати борги, які вам ніяк не віддавали, або ж хтось дав вам якусь обіцянку, довгий час її не виконував, і ось зараз нарешті може бути час, коли її виконають. І так само ви можете зараз в цей час поновити своє спілкування з людиною, з якою ви з якихось причин перестали комунікувати. Проте, скоріш за все, це не буде відновлення повноцінного спілкування між вами. Вірогідніше за все, це буде якась короткочасна зустріч чи комунікація з кимось, з ким ви давно не перетиналися. А суто для вашого знаку зодіаку Меркурій задкуватиме в своєму ретроградному рухові в вашому одинадцятому домі гороскопу. Це сфера майбутнього, е, вектору спрямувань, а також друзів, однодумців і сфери ай ті, новітніх технологій. Тому, виходячи з цього, вам доведеться щось пере, перероблювати, передумувати, перепідписувати і так далі, приймати заново якісь рішення, які будуть стосуватися, в першу чергу, вашого майбутнього, ваших планів на майбутнє. Ви будете заново думати, чи правильно ви обрали вектори руху в майбутнє, чи правильно ви обрали вектори вашого спрямування по життю. І також, оскільки це сфера друзів, однодумців, то, можливо, якщо ви з кимось колись перестали спілкуватися з вашого кола друзів, то зараз ви захочете заново поновити спілкування з кимось із ваших екс-друзів. Або ж ситуація складеться таким чином, що ви зустрінете ту людину, з якою ви давно не комунікували. Можливо, ви передумаєте будувати своє майбутнє так, там і з тим, як ви планували це раніше. Проте не факт, що ваше рішення, яке ви прийняли під час ретро Меркурія, лишиться з вами надовго. Скоріш за все, коли Меркурій перейде в свій директний, тобто прямий звичайний рух, ви знову повернетеся до своїх попередніх рішень. Тому не поспішайте робити якісь важливі кроки на шляху до вашого майбутнього під час ретроградності Меркурію, тому що коли він закінчить ретроградити, ви можете про це сильно пошкодувати і вам доведеться знову ж таки з кимось передомовлятися, щось заново відкручувати назад. І ще одинадцятий дім – це сфера ай ті, комп'ютерів, інтернету і так далі. Тому в цей період ретроградності Меркурію ви можете зробити спробу повернутися, наприклад, до ведення свого блогу або зробити якийсь ребрендинг свого блогу, наприклад. Загалом, скоріш за все, у вас буде таке відчуття, ніби ви вже знаєте, як вирішувати ось ці питання і проблеми, які виникатимуть у вас в цей період. Нібито ви з ними вже зіштовхувалися з аналогічними проблемами, ясно, що не з такими ж самими. І через це вас не лякатиме перспектива прийняття якихось необхідних в цей період життя рішень, тому що ви знатимете, що вам це вже під силу, ви це вже проходили, що ви і не на таке здатні, особливо, якщо у вас при цьому є однодумці, які вас підтримують. третього квітня відбудеться з'єднання Венери та Нептуна в знакові Риб. І в цей час остерігайтеся казкарів, тому що а, люди, з якими у вас є або зав'яжуться в цей період часу романтичні стосунки, можуть вам багато дуже обіцяти, розказувати, як сильно вони вас люблять, як багато вони для вас зроблять і так далі. А насправді це все може виявитися лише пилом в очі. І ця людина може мати якесь неприємне минуле або якийсь свій бекграунд, наприклад, у вигляді незакінчених попередніх відносин або іншої якоїсь брехні.
Хоча при цьому ви можете потрапити в якісь такі напівпрозорі чи абсолютно непрозорі стосунки не з вини іншої людини, а з власної волі. Тому в цей період будьте уважними і краще не вплутуйтеся в будь-які сумнівні відносини. Втім, це положення дарує нам також і витончені почуття, коли ми когось любимо найвищим проявом любові. І тому в цей період, поблизу третього квітня, ви можете зловити себе на тому, що вам хочеться всім безкорисливо допомагати, підтримувати всіх і також нести любов і світло цьому світу. п'ятого квітня Венера перейде в знак Овна, тобто ваш одинадцятий дім гороскопу. І коли Венера йде цим знаком, то на перший план в стосунках виходять наші власні потреби. Ми чуємо лише себе і лише свої пріоритети є для нас важливими. Тому порозумітися в стосунках буде важкувато. А саме для вас входження Венери в одинадцятий дім вашого гороскопу означатиме, що вам захочеться більше свободи у стосунках. Ви не зможете терпіти, коли вас будуть якось притісняти або контролювати у відносинах. Ви захочете бачити в вашому партнері по особистому життю, перш за все, друга. Оскільки Венера – це планета гармонії, задоволень, то вона, потрапляючи в одинадцятий дім гороскопу, гармонізуватиме ваше майбутнє, тобто планування майбутнього буде приносити вам гармонію в душі, приємні емоції. Ви не будете ставитися до цього як до чогось стресового і дуже-дуже відповідального, від чого вам аж неприємно. З п'ятого по восьме квітня діятиме гармонійний аспект між Венерою та Плутоном. В цей час, якщо у вас немає досі стосунків і вам вони потрібні, ви можете зав'язати такі відносини, які будуть по-справжніми, глибокими та пристрасними. Якщо ж ви вже у відносинах, то а, ваші романтичні стосунки можуть вийти на новий рівень, коли ви побачите в вашому партнерові справжнього душевного друга, і також ваша пристрасть між вами може також вийти на новий рівень. А ще в цей період можна поцікавитися темою інвестування і загалом якихось альтернативних способів отримання фінансових надходжень. восьмого квітня на небі зійде молодик і одночасно відбудеться затемнення сонця в знакові Овна. І це знак войовничості, старту, активності. І тому поблизу цієї дати намагайтеся уникати конфліктних ситуацій, а також не потрапляйте у великі скупчення людей. Це затемнення станеться в вашому одинадцятому домі гороскопу, і це знову ж таки сфера вашого майбутнього і векторів по життю, і також друзів та однодумців. Детальніше про вплив цього затемнення на кожен зі знаків зодіаку я розповім в відео, яке я зніму окремо суто про затемнення сонця. З дев'ятого по дванадцяте квітня діятиме з'єднання між Марсом та Сатурном.
Це досить таки цікаве і потужне результативне з'єднання. І цей аспект діє таким чином, що нам з вами доведеться взятися за голову і довести до пуття ті справи, які колись ви запланували, але не доробили, або ж ви повинні були щось зробити, у вас є якісь обов'язки, але ви весь час відкладали це на потім, колись зроблю, колись дороблю, і так і не бралися до цього. І також, можливо, ви затягували процес прийняття якихось важливих рішень. Так ось зараз, в цей період, доведеться закінчити всі ці справи, роздати, можливо, борги, а також виконати свої обіцянки, обов'язки і прийняти серйозні, конкретні рішення. Тобто це буде такий час дорослої поведінки. Якщо в цей період розробити план і слідувати поступово, крок за кроком, дотримуючись задуманого, то є велика можливість отримати дуже хороші результати. При тому вони будуть вагомими і матеріальними, які, втім, ми отримаємо не відразу, а згодом. Проте вони будуть значно важливішими, ніж якісь тимчасові досягнення. До того ж, це відбуватиметься в знакові риб, тобто в вашому десятому домі гороскопу. І зараз вам потрібно буде визначити стратегії досягнення цілей, проте методами, які невидимі для очей інших людей, тобто є якимись такими прихованими і неочевидними. Це дуже продуктивний і ефективний час для вас, тому не звертайте зі свого шляху, незалежно від того, що думають про це інші люди. одинадцятого квітня відбудеться з'єднання Сонця із ретроградним Меркурієм. І в цей період ви можете отримати якусь важливу інформацію, тому будьте уважними щодо всього масиву інформації, що буде надходити до вас в цей день, адже вона може містити важливі для вас ідеї, також якісь думки та знайомства. дев'ятнадцятого квітня Сонце перейде в знак Тільця, і це ваш дванадцятий дім гороскопу. дванадцятий дім – це сфера минулого, сфера очищення, підготовки до нового етапу, а також дальніх земель і усамітнення. І з цього часу ви фокусуватиметеся на тому, щоб очистити своє життя, різні сфери його, і також свій простір від того, що вже віджило своє, що потрібно залишити в минулому для того, щоб звільнити простір для нових починань, для нових досягнень. І також ви можете переосмислювати, оглядаючись на своє минуле, як вплинули події з вашого минулого на ваше життя загалом, на вас як особистість. І ще в цей період ви можете займатися звільненням від шкідливих звичок, а також звернути на стежку духовних практик, можливо, медитації, йоги, вегетаріанства і так далі. І ще одне.
Цей час є унікальним для вас, тому що він є часом прихованого успіху для вас, або ж періодом, коли ви готуєтеся до майбутнього успіху. двадцять першого квітня відбудеться з'єднання двох важливих планет – це Юпітер та Уран. Проте вони настільки повільні, а також важливі, що їхній вплив ми відчуватимемо приблизно з восьмого по двадцять третє квітня. І цей період може бути непростим, особливо з сімнадцятого по двадцять третє квітня. Не дивуйтеся, якщо поновляться розмови про використання ядерки, можуть відбуватися також якісь непередбачувані абсолютно події. Я ні в якому разі вас не залякую, моя справа вас лише попередити, щоб ви були більш спокійними та врівноваженими, тому що якщо ти знаєш щось наперед, ти можеш хоча б приблизно уявити, що ти будеш робити в будь-якій ситуації. Проте намагаємося абстрагуватися, наскільки це можливо, бо нам своє робити. двадцять першого — двадцять другого квітня відбуватиметься напружений аспект між Сонцем та Плутоном. Ні в якому разі вас не лякаю, але це справді напружений період поблизу цих дат. Будьте обережними, не наражайте себе на небезпеку. І при цьому будуть задіяні ваш дванадцятий та дев'ятий доми гороскопу. І тому ви можете вирішувати якісь питання, пов'язані із документами або з іншими країнами, і також звертатися в цей час до юристів. І при цьому це, скоріш за все, буде якимось чином пов'язано з вашим минулим. двадцять третього квітня відбудеться повня, повний місяць в знакові Скорпіону, це ваш шостий дім гороскопу. І це сфера здоров'я, здорового способу життя, а також щоденної рутини, загалом ваших обов'язків і розподілу часу відпочинку та роботи. І тому події, які будуть продиктовані цією повнею, будуть стосуватися однієї з названих тем. Можливо, ви звернете на стежку здорового способу життя, або ви займетеся своїм здоров'ям, пройдете повний чекап вашого організму, чи звернетеся за допомогою до якогось лікаря, якщо вам це потрібно. А також, можливо, буде змінюватися ваш графік роботи, чи ви будете гармонізовувати ваш відпочинок відносно вашої, вашої роботи, почнете відпочивати достатньо і вчасно. А ще шостий дім – це сфера найманих працівників. Тому, можливо, відбуватимуться якісь важливі події і в цій сфері. Тобто, можливо, ви наймете якогось найманого працівника, прибиральницю, няню, кухаря чи ще когось, або, можливо, будуть звільнятися люди і вам доведеться наймати інших, якщо ви є власником бізнесу, наприклад. З двадцять п'ятого квітня по друге травня ми зможемо відчувати дію аспекту з'єднання Марса та Нептуна, яке безпосередньо станеться в день двадцять дев'ятого квітня.
І це означає, що якщо ви не задіюєте в своїй активній якійсь діяльності, професійній діяльності, творчість, а також натхнення, то це буде не ваш час, не варто приймати якісь важливі рішення чи здійснювати важливі кроки в вашому бізнесі чи в іншій будь-якій діяльності саме в цей період, тому що, скоріш за все, нічого з того не вийде. А якщо ж ви є творчою людиною, то скористайтеся цим періодом. Проте, якщо ж вам все ж таки потрібно робити щось важливе і серйозне в цей час, то додайте до цього не лише суто ділову мотивацію, але і якийсь вищий мотив. Якщо у вас буде цей вищий мотив, який веде вас за собою, то ви зможете дуже і дуже багато чого досягнути в цей час. Це відбудеться в вашому десятому домі гороскопу, тобто секторі кар'єри, статусу і взагалі якихось досягнень. І тому ваша діяльність, пов'язана із кар'єрним зростанням, буде підкріплена якимись вищими мотивами та ідеалами. двадцять дев'ятого — тридцятого квітня відбуватиметься квадрат напружений аспект між Венерою та Плутоном. І це означає, що цей час абсолютно непридатний для романтичних знайомств, зустрічей, також б'юті-процедур та шопінгу. Все це пройде невдало. Остерігайтеся в цей час сварок, скандалів, ревнощів із вашою коханою людиною. А також не зустрічайтеся з малознайомими вам людьми, особливо десь наодинці. А ще в цей час краще не займатися інвестуванням і не вкладати свої кошти в якісь сумнівні проекти. тридцятого квітня відбудеться перехід Марсу в знак Овен, тобто ваш одинадцятий дім гороскопу. І це сфера майбутнього, тому ваша діяльність з цього моменту а, повинна і буде розвиватися задля того, щоб отримати хороші результати в майбутньому. Ви будете в буквальному сенсі працювати на себе, на свої здобутки в майбутньому. І також на вас може чекати багато спілкування чи роботи з соціумом, і також робота в інтернеті також може бути. Наприклад, ви будете активно просувати свою а, сторінку в Інстаграм чи в інших соціальних мережах, або ж просувати свій будь-який інший бізнес через соціальні мережі, через інтернет. Наприклад, ви можете зважитися на те, щоб відкрити якийсь інтернет-магазин, якщо до цього у вас був лише офлайн-бізнес. Тож готуйтеся присвятити час тому, щоб в подальшому отримати великі і хороші результати. Я бажаю успішного квітня для всіх представників знаку Близнюки. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Побачимося!